Вже незабаром в Одесі планують відкрити пляжі для відпочивальників. Наразі проводять підготовчі роботи, натягують протимінні сітки та встановлюють систему оповіщення про повітряну тривогу. Втім, людей на узбережжі вже багацько. Відкрити пляжі в регіоні планували ще на початку літа, але через підрив дамби Каховської ГЕС це стало неможливим. Тепер в Одеській ОВА вважають, вода очистилась, а від мін врятують спеціальні сітки. Втім, люди не чекають офіційного дозволу, бо гадають, що відвідування пляжу є їхнім правом.
По крайній мірі, чисте море, люди купаються. Що для людей треба? Відпочинку хоч трошки від всіх всіх страхів. У нас же ж так у людей, у, у українців, поки грім не, не бабахне, то <laughs> так і ми всі живемо.
Деякі відпочивальники навпаки вважають, що важливо дотримуватися правил, щоб захистити себе та інших від небезпек у морі.
Ті місця людей, яких вже немає, да, кладовище і все таке враження, що вони отут шепочуть нам щось. Тому я в море не збираюся заходити. Ми вийшли сюди подихати свіжим повітрям, морським повітрям, да, і назад в Нікополь.
Представники малого бізнесу, які працюють на території пляжу, кажуть, війна не вплинула на їхній заробіток. Відпочивальників багато, до того ж ціни на товари дещо зросли, але людей це не лякає. А ціни зросли взагалі під час війни?
Ну, звісно, що так. Трохи там на п'ять-десять гривень зросли, але на шезлонги так і не зросли.
А скільки зараз коштує шезлонг?
сто п'ятдесят на сонечку, двісті під зонтиком будні дні, двісті на сонечку, двісті п'ятдесят під зонтиком в вихідні дні. Ну, тобто ціни як були, минулий сезон ми не працювали, ціни як і були в минулий сезон, коли ми працювали.
Тобто ви не відчули різницю між довоєнного часу і теперішнього?
Ну, в цьому бізнесі, напевно, що ні.
Екологи закликають людей не купатися в морі через цвітіння водоростей. Ці рослини виділяють токсини, які можуть викликати інфекційні захворювання. У деяких випадках отруєння водоростями може призвести до смерті.
В воді багато біогенів, тобто це добрива, це речовини добрива, які сприяють розведенню в першу чергу мікроскопічних водоростей. Мікроскопічні водорості, вони можуть нести токсини, які можуть викликати і алергії, і отруєння у людей. Тому, якщо ви бачите, що вода прозора, це не означає, що вона чиста.
Українське військове командування вважає, що протимінні сітки, які натягують вздовж моря, не гарантують того, що міна не вибухне. Такі боєприпаси є досить чутливими, і їх підрив у воді може бути надпотужним.
Взагалі удари ворог наносить дуже часто саме з морського напрямку, оскільки це сприяє його тактиці.
Е, І, відповідно, е, мінна небезпека нікуди не поділася.
Питання безпеки у Чорному морі досі не вирішене, оскільки ворог продовжує його мінувати, навіть після припинення дії зернової угоди. Загалом за час повномасштабного вторгнення вже більше тридцяти мін були викинуті на узбережжя. Тому слід бути обережними, якщо ви знаходитеся поблизу води. І пам'ятати, що загроза є не лише у морі, адже ворог продовжує обстрілювати рекреаційні зони Одещини. Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.